Друзі, намасте! Наша рубрика «Розбір асан». Сьогодні ми з вами розбираємо Васіштхасану чи бокова планка, різні варіації, більш прості, і від простого підемо до складного. Покажу вам, як можна посилювати цю асану для себе, якщо не вистачає тих відчуттів, да, зусиль, подолання себе. Це дуже така, знаєте, гарна асана, яка допомагає нам зміцнити, зміцнити наші кісті, кістки, да, м'язи рук, да, попрацювати наш тулуб, ну і втримати рівновагу. А рівновага, ви знаєте, це таке, знаєте, тотальний, <laughs> тотальне включення великих м'язових груп. Тому ми з вами продовжимо розбирати ці асани. У нас на попередній, попередній розбір був це кумбхак-асана, це положення прямої планки. І е, зараз ми перейдемо, розберемо так, акценти розставимо певні, щоб ви зрозуміли, де, як ем, пропрацьовувати себе, ем, більше усвідомлювати у цьому положенні. І так, я продемонструю одразу ж, да?
Одразу продемонструю більш складний варіант. Буду заходити з кумбхак-асани, тобто з положення прямої планки, да, і переходимо на бічну планку.
Ось це прекрасне положення. Це варіант один, варіант другий, варіант третій, варіант, ну, тримати рівновагу, зараз балансую трошечки, бо розмовляю, четвертий. Ось такі варіанти. Я одразу почала з класичного варіанту і перейшла до більш складних. А як же заходити? Бо ви скажете, а в мене кість слабка, да? А в мене тут синдром зап'ясний, тобто не вигинається, мені боляче стояти. Тому є деякі, скажімо так, більш модифіковані положення, які ви можете підлаштувати під себе. І так, більш простий варіант – це коли ви стоїте на одне коліно, витягуєте ніжку, і тут у вас пальчики, якщо <clears throat> вам складно, да? Опора, що це може бути? Блок, ну я не взяла зараз, це може бути книжка така товста, це може бути щось, що підніметь вас. І ось це положення. Дивіться, на що треба зараз звернути увагу. Да, тут іде витяжіння бічне, а тут трошки стискається, хоча нам навпаки треба, але для початку можна із цього, да, розпочати. Слідуючий варіант, який пропоную вам, більш легкий. Витягується ніжня нога, але це вже, знаєте, саме з цього і треба починати, легкий варіант. Тут просто для того, щоб встояти. Ви виставляєте вперед ніжку, і вона є у вас як страховочна. Ось. Тобто ви ставите ножку попереду і втримуєте це положення.
Угу. І давайте розберемо акценти, да, розставимо їх в цьому положенні. І так, кість. Ну, рука, вона стає перпендикулярна. Да? От подивіться. Рука, кість під плечовим суглобом. Да? Як може стояти кість? Вона може розвернутися, да, в сторону, ось варіант. Да? Можливо, ви трошки повернете, ну, а я рекомендую краще так. І коли ви піднімаєтесь вгору, ваша лопатка, да, вона відштовхується від хребта. Тобто ви починаєте штовхати таз, штовхати все тіло вгору і виставляєте руку. Да? Голова у вас не закидається, не завалюється, вона як продовження вашого хребта. І ви втримуєте оце положення. Да? Тобто постійне йде виштовхування, да, себе вгору. Тобто ваша лопатка працює. Щоб зрозуміти, працює лопатка чи ні, я рекомендую спробувати ось такий варіант. Коли ви встали, да, і провалиться. Да, вот видите, раз я провалилась, плечо у меня как бы, а вот я оттолкнулась, а вот я провалилась. І зрозуміти різницю. Угу. Рука, лопатка і виштовхування нагору. Що з стопою, що з ногою? Для того, щоб встояти і втримати рівновагу, нога витягнута, вона стоїть на такому жорсткому ребрі вашої стопи. Тобто зовнішня частина вашої стопи, вона міцна, пальці ніг на себе. Подивіться, будь ласка, я знову варіант простий. Нога попереду, кість. І поставила ніжку. Подивіться, як вона лежить. Я на себе взяла, тобто напружена стопа. І починаю відштовхуватись і спираюсь на ребро. Як тільки я відчула оцю жорстку опору, я можу поставити іншу ногу згори. І втримувати це положення, ну, декілька циклів дихання, стільки, скільки приємно, да? І виходити з нього. Обов'язково, коли ви постояли, ви відчуєте різницю, да, між правою та лівою стороною. Проверніть свої суглоби. Ну, як я вже кажу, перед тим, як опановувати ту чи іншу асану, обов'язково треба зробити невеличку розминку, тобто трошки себе порухати, щоб відчути в тілі тепло, щоб енергія зарухалась. І тоді, будь ласка, можете опановувати. Інша сторона все те ж саме, це обов'язково. Давайте ми з іншої сторони зробимо. І так, рука, ногу попереду як страховочна, так і називу. Одразу стопу ставимо жорстко, да, рука допомагає відштовхнутися. Я піднялася, да, штовхаю таз вгору, да, лопатка від хребта, розкриваюсь, да, і триваю деякий час, коли я стою в цьому положенні. Відчула гарну опору своєї стопи і ставлю ножку згори. І ось вам Васіштхасана. Був такий мудрець Васіштха.
І ось це положення. Ну, як я вже казала, чи попередні покази були, з чого я починала, більш складні варіанти. Ну, це, знаєте, опанувати потрібно спочатку ось таке положення. А вже далі, коли вам буде легко виконувати, да, класичний варіант васіштхасани, ви можете вже щось працювати з ногою. Ну, наприклад, щоб вийти в положення нога вгору, ви повинні сісти, да, і зрозуміти, да, підняти ногу і зрозуміти, а тримається вона у вас без допомоги руки. Тобто ви підняли ногу, і вона у вас тримається. Якщо вона падає вниз, то вам рано ще ставити, да, задирати, але іноді, знаєте, дуже привлекательна є асана, хочеться спробувати, і іноді, да, трошки не те, тому що тут головне, що в цих варіаціях, да, з піднятими ногами, зігнута нога, пряма, вперед, це коли у вас дуже міцний каркас. Тобто ось це положення, база, вона є, коли ви зафіксували, тут все працює, тобто не опускаєтесь вниз, тому що якщо будете опускатися, кісті буде дуже важко. Бачите, я зараз кість поставила вперед пальці, не думаючи, да, ну мені зручно. І ось, піднімаючи ногу, ви продовжуєте штовхати таз, тобто не опускати, іноді ось таке можна побачити. І це вже не так, да, буде навантаження ще сильніше на вашу кість, і ви будете відчувати дискомфорт, тобто будете висіти на руці, а це не дуже те, що б хотілося. Ось така прекрасна асана, вона комбінується разом з кумбхак-асаною. Да? Давайте спробуємо. Ось положення планки. Давайте ми згадаємо ці всі акценти, долоні, плечі, лопатки від хребта і до ем, попереку. Підтягнутий, да, куприк, ось я підтягнула, втягнуті коліна і погляд в килимок. І починаю розвертатися, стопи розвернула. Якщо що, виставляю сюди, витягуюсь, да, тобто входжу в асану. І потім ставлю ніжку, продовжую штовхати себе. Точно так же повернутися і в іншу сторону теж саме можна зробити. Це і баланс, це і сила, це і багато чого іншого. Ось така прекрасна асана, яка називається Васіштхасана. Поцікавтеся, хто був Васіштха, що це за мудрець. Я не буду на це витрачати час, тому що у нас розбір асан. Більше асан в описанні до цього відео ви можете подивитися, там логічно йде від простого до складного, тобто те, що ми використовуємо під час наших практик, такі базові положення, які дають можливість, да, більше відчути своє тіло, пропрацювати, зробити його таким функціональним, зробити його таким комфортним, щоб воно не заважало вам. Більш складні положення, так, вони можуть бути, але пізніше, коли ви опануєте більш прості.
Практикуйте. Я дякую вам всім за те, що ви долучаєтесь, практикуєте, щось робите, задавайте питання, якщо щось для вас буде незрозуміло. Гарного дня, всім добра і бережіть себе.